Зараз на даній ділянці ми проходимо сертифікацію нашого батальйону перед е, виїздом на безпосередньо завдання по призначенню. Сьогодні працювали на технічне обстеження, виходили безпосередньо на ділянку, де є ймовірно забруднена територія, піднімали дрон, робили аеророзвідку і безпосередньо з інф- надійним інформатором проходили по безпечній стежці і вже визначали межі нашої ймовірно забрудненої території. Інша робота — це ручне розмінування. Е, На даній ділянці були задіяні чотири сапера, які проходили е, с- свою ділянку, і вони проводили також евакуацію. Тобто побачили, чи вкладаємося в час проведення евакуації, як злагоджено діє наш підрозділ, тому що повсякденна тр- практика і тренування поможе нам у випадку нещасних випадків на ділянці при виконанні е, завданням е, врятувати е, товариша або самого себе. Ми маємо підготувати себе діяти як е, роботи. Тобто кожен знає, що він робить е, в тій чи іншій ситуації.